Нігті вже покриті базою, та наразі я роблю покриття кольором. Зверніть увагу, як я викладаю колір, дуже легкими рухами, тримаючи паралельно пензлик гель-лаку. Розвертаю ніготь, щоб промалювати бока. Обожнюю фірму Dark, тому що кольори цієї фірми не розтікаються. Після беремо тонкий пензлик, у мене Adore номер 11. Але наразі вийшла колекція пензликів від Dark, рекомендую спробувати. Промальовуємо у синусів і бокових валіків. Беремо не маленьку, а середню краплю. Біля кутикули я розвертаю свій пензлик і ведемо пензлик під кутом 30 градусів до нігтя та по діагоналі. Так мені зручно, щоб лінія біля кутикули була встик до неї і рівною. Так як я зробила дуже гарно манікюр, як бачите, у мене нема ні затікань і поверхня дуже рівна.